Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Deutsch Trend. Сьогодні в нас відео такого ментального характеру. Я хочу вам розповісти або підсказати декілька речей, які полегшать ваше навчання. Ну, ми говоримо, звичайно, про німецьку мову, і все, про що ми будемо говорити тут, звичайно, буде стосуватися вивчення німецької мови. Я зробила для вас відео про техніки вивчення німецької мови, що технічно допомагає вам для того, щоб прискорити цей процес або зробити його інтенсивнішим. Також в нас було відео про те, як зробити собі таке німецьке середовище, так, щоб ви перебували завжди в атмосфері німецької мови. Але також є момент надзвичайно важливий, саме те, що відбувається в нашій голові, як ми вчимо, з яким настроєм, з якою ціллю. Так? І, звичайно, ми говоримо про мотивацію. Під мотивацією я не завжди розумію, наприклад, цей такий класичний процес, ніби давай, давай, швидше, швидше, ти зможеш. <laughs> Так? Ні, це більш не про те, а про те, що вас дійсно мотивує, тобто ваша ціль. Чому ви вчите німецьку? Якщо у вас є відповідь на запитання, чому і для чого, то підштовхувати вас комусь не буде потрібно, тому що якщо ви хочете цього досягнути, ви це зможете зробити. Але є такі моменти, які нас приторможуть в цьому процесі. І про це ми сьогодні з вами поговоримо. Як зробити цей настрій вивчення, навчання абсолютно оптимальним, як перехитрити свій мозок, так, щоб він вас не збивав з пантелику, тому що мозок наш надзвичайно лінива річ, він завжди буде намагатися вам сказати: а, не сьогодні, давай сьогодні ми подивимося серіальчик, давай сьогодні ми підемо в кіно з друзями, зробиш це завтра, та? О, або це так важко, ну давай щось трошечки збавимо темп. Мозок завжди буде це робити. І як його переконати, як зробити все для того, щоб вчитися вам було в задоволення, про це говоримо сьогодні. І перший момент – це візуалізація. Коли я вам розказувала про те, як я сама вчила німецьку мову, я, пам'ятаєте, вам сказала, що на якомусь етапі я почала візуалізувати, як я розмовляю німецькою. Тобто я вивчила декілька фраз з розмовника німецькою мовою, почала їх вимовляти, проговорювати і почала візуалізувати, що я вже ось як розмовляю німецькою, як це в мене добре виходить, як це класно звучить. І це я вам рекомендую також робити. Візуалізуйте себе вже в майбутньому, в цьому моменті, коли ви правильно З гарною вимовою, з гарною граматикою, з гарним підбором слів розмовляєте німецькою, як люди вами пишаються і як вас хвалять і кажуть: «Вау, як круто, о, як ти швидко вивчив, о, як ти гарно розмовляєш». Тому що в цей момент ваш мозок не розрізняє реальність і фантазію. Він насолоджується вже цим моментом зараз. Тобто, коли ви фантазуєте, як класно ви розмовляєте німецькою, мозок ваш реєструє: ага, це щось дуже класне, це якась насолода, значить, розмовляти німецькою, значить, все, що стосується німецької мови, це надзвичайно приємно. І вже в цьому моменті ми і себе настроюємо, так, нам це хочеться, нам хочеться цього досягнути. І наш мозок також вже не буде так сильно супротивлятися, не буде цього супротиву і буде вам допомагати вчити німецьку мову. Наступний момент. Уникайте таких негативних переконань, речень, які ви собі, можливо, кажете вголос в якийсь момент в розпачі або про себе повторюєте тишком-нишком. Наприклад, я нічого не можу, я нічого не розумію, в мене ніколи нічого не вийде. В цей момент ваш мозок реєструє: ага, ніколи нічого, все, не будемо старатися, не будемо навіть нічого робити, бо і так все зрозуміло, вже на старті ми нічого не зможемо. Натомість кажіть: наразі цей момент мені не зрозумілий, хочу от над ним попрацювати трішечки, і вже стане мені все ясно, так? Або сьогодні я не можу ще сказати так і так такі речення, або так і так висловитись не можу. Але я знаю, що завтра, через тиждень, через місяць я зможу це зробити просто круто, в мене все вийде. Тобто, ви розумієте, про що я, так? Перехитрюйте себе. На початку це, звичайно, важко, тому що ми схиляємося до того, щоб щось казати в негативі, в такому, з якимось запереченням. Наприклад, от згадайте, як бажають людям щось на день народження або на якесь свято, щоб ти ніколи не хворів, щоб ти того-того не знав. Натомість треба казати: бажаю тобі здоров'я, щоб ти завжди був здоровий. Так? І в нашому випадку з німецькою точно так само. Всі речення, які ви в негативі от вже настроїлися себе посварити, переводьте в позитив. Це діє. І також завжди себе хваліть. От в мене вже виходить те-то і те-то. Я вже можу це і це. Це надзвичайно важливо, так? Відмічати власні успіхи, навіть якщо вони дуже маленькі. Також уникайте формулювань, що стосуються майбутнього.
Це також важливо. Наприклад, коли ви собі думаєте або кажете, я буду вчити, я буду розмовляти німецькою, я буду знати те-то і те-то. Натомість кажіть, я вже вчу, я вже розмовляю, я вже розумію. Тому що, коли ви це все перекладаєте на майбутнє, наш мозок знову ж таки це все відкладає на майбутнє. Він думає, ага, колись, колись, колись ми там будемо вчити німецьку, колись там я щось зрозумію. Ні, вже і тепер. Також уникайте слів «я мушу» і «мені треба». Тому що ці слова наш мозок також сприймає як щось таке, якась важка робота зараз буде в нас. Мушу, треба, він буде супротивлятися. Я вам обіцяю. Буде у вас якась завжди знайдеться справа, тільки би не вчити зараз ці слова. Знайдеться справа, аби зараз не переглянути якусь лекцію. Так? Натомість кажіть «я хочу». Я хочу сьогодні вивчити 5 нових слів. Я хочу сьогодні пройти хоча б пів лекції. Я хочу сьогодні зробити цю вправу. Просто я хочу. Коли ви кажете «я хочу», наш мозок знову сприймає це як позитивне. А, щось класне, якщо ви цього хочете насправді, так, будемо робити. Це просто формулювання, яке формулює настрій в вашій голові. І останнє таке переконання, яке дуже часто трапляється в людей, скажімо так, після 30, що ось у мене вік, який мені заважає вчити німецьку так, як слід. Так? От я вже, мені запізно, я вже застарий, я вже не можу, вже не ті здібності, от молоді люди, вони це все роблять набагато швидше. Звичайно, в якійсь мірі так воно і є. Молодь вчиться, не дарма ми ходимо в школу в дитячому віці, так, не дарма ми вчимося в університеті в юні роки, тому що наш мозок надзвичайно активний в цей час, дуже швидко все схоплює і так далі. І як ми можемо перехитрити наш мозок? Уявіть, що вам не 40, уявіть, що вам не 50, а вам 25. Відчуйте себе на всі 25. Це надзвичайно цікаво не тільки в плані вивчення німецької, а також взагалі для вас, для вашого почуття, для вашого розвитку. Я, наприклад, себе все життя, починаючи від віку 27, почуваю на 27. Я не знаю, чому так. Не на 17, не на 20, а саме на 27.
І це мені допомагає, я це не роблю спеціально, якось так склалося, так? Але це мені допомагає оцей бар'єр віку не помічати ніде і ніколи. Не в плані навчання, не в плані зовнішнього вигляду, не в плані взагалі, що я можу, що мені дозволено, а для чого я вже, наприклад, застара. Ні для чого я не застара, і ви ні для чого не застарі. Уявіть, що вам от до 30, виберіть собі якийсь певний вік, і для вас все можливо, і ви зі всім справитесь, навіть якщо це буде тривати трошечки довше, ніж колись, так? Трошечки, можливо, більше треба постаратися, але просто все, що стосується віку, забудьте. Просто забудьте. І ще я хочу з вами поділитися надзвичайно цікавою річчю, можливо, ви про неї вже чули. Карта бажань. Я завжди вірила в такі речі, в ментальні, які на нас діють. І після того, як я вже четвертий рік, кожен рік складаю для себе карту бажань, я можу вам від всього серця порекомендувати почати робити таку річ. Тому що, от скажу вам чесно, на першій карті бажань 4 роки тому, яку я склала, не все збулося, що я собі загадала, в мене були досить великі амбіції, але ж все ж таки, коли я побачила, що деякі речі починають збуватися, в мене був запал, захват, і я почала дійсно ще більш щиріше мріяти про майбутнє, та про те, що має статися в моєму житті. От приклад, на першій карті бажань в мене було написано. До речі, я починала свій шлях як блогер, вчитель на Інстаграмі не з німецької мови. А перший мій канал на Інстаграмі був присвячений корисному харчуванню. І я написала, що в мене на цьому каналі має бути, значить, в мене була там карта бажань, фотографія, і підписано, що в мене має бути до кінця року 50 тисяч підписників і 3 онлайн-курси. І я пам'ятаю цей момент, коли мої діти заходили в мою кімнату, вона висіла в мене в кімнаті на стіні, і вони просто реготали: «Мама, га-га-га, 50 тисяч підписників, які онлайн-курси, що ти там собі придумала?» Вірите ви чи ні, так сталося в той рік, що я змінила діяльність на Інстаграмі, я згадала, що я взагалі-то вчитель німецької, чого мене потягнуло якесь корисне харчування, але це окрема історія, якщо вам цікаво, я зніму відео про те, про мій шлях взагалі, що я робила в своєму житті, як я трошечки так втікала від німецької, і все ж таки, як кажуть, від долі не втечеш, так? Як я все ж таки прийшла до своєї німецької мови, повернулася в своє русло, в свою діяльність, в свою професію. Це окреме відео, але що я хочу сказати? В цей рік я дійсно оформила канал на Інстаграмі.
До кінця року в мене було на інстаграмі, на моєму каналі з німецькою мовою 50 тисяч підписників. І в мене дійсно до кінця року було 3 онлайн-курси. Не по харчуванню, а саме по німецькій мові. І от скажіть, збувається чи ні? Збувається. Так само, наприклад, в минулому році в мене була карта, де в мене було бажання, ну я не буду вам розказувати всі свої бажання, на цій карті збулося 70% моїх бажань. І одне з них було знайомство з однією дуже важливою для мене людиною, Наталією Холоденко. І не в минулому році, але в цьому році я з нею познайомилася. Це бажання збулося. І коли я розказувала своєму братові, виняла цю карту стару, минулорічну, тому що зараз висить інша карта, виняла і показую йому по WhatsApp, по відео, дивися, бачиш, от висить вона, її фотографія в мене на карті. І коли я прочитала ще заодно все, що інше в мене збулося, про що я просто забула, я була дійсно вражена і вирішила з вами поділитися, що таку карту бажань обов'язково потрібно робити. Я вам зараз тут покажу, як це робиться. Отут зараз буде картиночка. Тобто, якщо ви робите карту бажань на великому аркуші паперу, ви вирізуєте фотографії з картинки, з якихось журналів, те, що вас цікавить, те, що вас захоплює. І тут важливо, щоб ви картинки клеїли на цю карту ті, які не просто от як ваш план, ага, ви знаєте, як цього досягнути, а щось таке, про що ви мрієте, про що ви на сьогодні взагалі ще не маєте поняття, як ви можете цього досягнути. Саме в цьому і є оця магія, що сьогодні ви не знаєте як, а через рік, через два, коли ця річ приходить в ваше життя, для вас це вже якось нормально, само собою розуміється, це вже не є якась велика-велика мрія, це те, до чого ви прагнули весь цей час. Тому що коли ви кожен день дивитеся на цю карту, ваш мозок фотографує це все. Він вам допомагає на підсвідомості, ви про це взагалі не думаєте, як досягнути цієї картинки. Так? Він вас веде правильним шляхом. Якщо у вас наразі немає змоги цю картинку, ну, цю карту бажань, вірніше, зробити на великому аркуші паперу, ви можете це зробити в форматі на вашому телефоні. Так? Дивіться, от ми беремо, наприклад, просто якийсь колір, якусь картиночку, ви навіть можете зробити скрін з моєї карти бажань, яку я підготувала, як приклад, як зразок, і додаєте на неї картинки. От, наприклад, Ту суму, яку ви хочете заробляти, але все за допомогою німецької мови. От в чому наша суть цієї карти. Посередині сердечко німецька мова. І що в вашому житті допоможе вам досягнути німецька мова. Так? Тобто, ваш заробіток, який він має бути? Не просто стандартний. Зависьте собі те, що вам дійсно комфортно. Нехай ця сума на сьогоднішній день здається якоюсь такою фантастичною, але ні. Напишіть, от вам картиночка, і підпишіть ту суму, яку хочете заробляти саме ви. Наступна картинка, що стосується роботи. Що ви хочете робити за допомогою німецької мови? Робота вдома, робота в офісі, ким ви хочете бути, що ви хочете робити. Наступна картинка, наприклад, автомобіль вашої мрії. Що це за автомобіль? Як він виглядає, якого він кольору, який салон. Продумайте всі-всі деталі і знайте, що цей автомобіль ви досягнете за допомогою німецької мови. Наступна картинка, наприклад, ви хочете одружитися, так? І німецька мова вам в цьому допоможе, тому що за допомогою німецької мови ви познайомитеся з цією людиною, ви будете з нею спілкуватися, ви будете з нею спілкуватися не просто ламаною німецькою на побутовому рівні, а говорити про почуття, говорити про те, що вам цікаво, розмовляти німецькою мовою з сім'єю вашої майбутньої дружини чи вашого майбутнього чоловіка. Картинка з дружбою, знайомствою. Це ті люди, з якими ви хочете в майбутньому познайомитися. Це ваші друзі, з якими ви будете спілкуватися, дружити за допомогою німецької мови. Також пам'ятайте про подорожі. Подорожі, які ви плануєте зробити в Німеччині, або за допомогою німецької мови у вас заробіток такий, що ви можете подорожувати по всьому світу, ви можете подорожувати в ті чи інші куточки. Підпишіть, куди ви хочете поїхати, що ви хочете побачити, що ви хочете побачити в цьому світі. Мрія багатьох – будинок, квартира, власний, наприклад, будинок, власна квартира. Де вона знаходиться, в якому місті, скільки в ній кімнат, як ці кімнати обставлені. Пофантазуйте, просто пофантазуйте, помрійте. Оберіть ту картинку, яка вам відгукується. От ви бачите її і знаєте, вау, от тут я хочу жити, так я хочу жити.
Ваш мозок буде бачити цю картинку, буде нею насолоджуватися і буде керувати вами для того, щоб це бажання у вас обов'язково в цьому житті збулося. І також пам'ятаємо про наше здоров'я, так? Про те, що ми харчуємося корисною їжею, про те, що ми займаємося спортом, ходимо в басейн, в спортзал, бігаємо. Німецька мова вам в цьому допомагає, тому що ви живете в чистому середовищі, тому що ви заробляєте достатньо, щоб купувати. Тут я вам зараз лишу на повний екран карту бажань для того, щоб ви, якщо ця карта вам подобається, могли зробити собі скрін і оформити її, наприклад, на вашому телефоні, так, щоб ви завжди могли бачити перед собою ці картинки. Звичайно, якщо ви хочете зробити вашу власну карту бажань з тими картинками, які відгукуються саме вам, зробіть це. Друзі, я сподіваюся, що це відео для вас було корисним і цікавим. І якщо ви для себе почерпнули ту інформацію, якою ви зможете скористатися, яка вам допоможе, я буду надзвичайно тішитися. Якщо це так, ставте вподобаєчки, підписуйтеся на мій канал. Зустрічаємося з вами тут, на наступному відео, або на моєму інстаграм, або на моїй лекції на онлайн-курсі. Бажаю вам гарного настрою, до нової зустрічі всім па-па, па-па!